Порада номер один. Чому шкідливі фосфати?
Щороку кожен українець використовує в середньому сім кілограмів порошку. Наша мета – чистий та свіжий одяг. Втім, мало хто замислюється над тим, яку шкоду побутова хімія завдає навколишньому середовищу. А головне, вона згубно впливає на організм людини. Алергія, хвороба нирок та печінки – це ще далеко не повний перелік того, до чого можуть привести фосфати. Вони є потенційно небезпечними для здоров'я людини з багатьох причин. Разом зі стічними водами ці сполуки також потрапляють у Дніпро та й в інші річки України, стимулюючи ріст синьо-зелених водоростей, що призводить до масової загибелі риби та значно погіршує якість річкової води, найбільшого джерела питної води в Україні. Особливо активно процес цвітіння води відбувається влітку, коли температура підвищується. Розмножуючись у великій кількості, синьо-зелені водорості споживають майже весь кисень у річках і озерах, що призводить до масової загибелі риби. У водоймах також відбувається ріст бактерій та патогенної мікрофлори, що ще більше погіршує якість річкової води. Окрім прямої потенційної небезпеки для здоров'я людини, фосфати також шкодять екосистемі водойм, що врешті-решт позначається і на нашому з вами здоров'ї. Фосфати шкідливі в поєднанні із синтетичними поверхнево-активними речовинами. Вони можуть накопичуватися в організмах людини та сприяти порушенню імунної системи, появі дерматитів, підвищувати рівень холестерину та ризик безпліддя. Фосфати та інші фосфоровмісні сполуки знижують бар'єрну функцію шкіри та сприяють проникненню поверхнево-активних речовин у кров. Вони також можуть бути причиною алергії, загострювати хронічні хвороби та викликати нові. Проте вплив фосфатів на здоров'я людини індивідуальний, комусь вони можуть і не завадити, каже головний лікар Коломийського шкірвендиспансеру Ігор Білоскурський.
Порада номер два. Вплив фосфатів на організм людини.
Що можна сказати про пральні засоби? Взагалі є в світі зараз така тенденція, що всі порошки, які мають фосфатні включення і поверхнево-активні речовини, так звані пави і фосфати, вони заборонені в світі. І всі оті залишки, мабуть, які залишились в Європі, в тому всьому, це все звозиться активно до нас на Україну, тому що вони значно дешевше продаються. І, там, значить, шкода від порошків велика, вона завдається від фосфатних, зокрема. Ну, в якому плані? Якщо ми розглядаємо як план того, що пере білизну, то одне, так? Але е, щоб виполоскати, от, наприклад, білизну від прального порошка, треба поміняти десь шістнадцять разів воду. шістнадцять разів. Це доказано, це експерименти робили, щоб виполоскати білизну.
А фактично наші пральні машинки, які використовують, вони запрограмовані трьох-чотирьохразове, ну, полоскання білизни. Тобто всі ті фосфати, солі залишаються і ті ароматизатори залишаються на білизні. І коли ми кажемо, що білизна пахне там весняною свіжістю, вона не пахне весняною свіжістю, вона пахне хімією весняною, звичайно. В якому плані шкода від порошків? В плані в тому, що якщо ми говоримо про дітей маленьких, наприклад, їм взагалі категорично протипоказано, тому що імунітет не сформований, якщо дитина ще неправильно вигодовується, якщо в дитини є так званий діатез, називають так, а фактично це є початкова стадія дитячої екземи. І якщо на це все наслоюється контакт з хімічними речовинами, фосфатами, значить воно приводить до тяжких речей потім, до усугублення перебігу хвороби і до дитячої екземи важкої, нейродерміти. І потім ми маємо дітей, які хворіють на протязі, можуть хворіти на протязі всього життя. Та й дорослі можуть хворіти. При контакті з хімічними, дуже є багато випадків, коли приходять, кажуть, от прала одним порошком, от руки почали свербітись, почали, почалось там почервоніння, китись. То. Значить, тому ми рекомендуємо, якщо прати, то прати в рукавичках, звичайно, а ну, і менше мати контакту з хімією, звичайно, з порошками. Що, що ще можна сказати? Значить, в світі зараз тенденція така, ну, от, якщо ці порошки заборонені, то на їх місце повинні прийти інакші миючі засоби. Є засоби миючі, які е, свою дію, в основу дії е, покладають там різні варіанти ферментних розщеплень. Тобто білки, жири, вуглеводи, все, що є на білизні, значить, треба дати ферменти, які будуть це розщеплювати, автоматом очищати це все. І є компанії, які використовують ферментні препарати. Вони дуже економічні, звичайно, ті порошки. Вони мають найменш, значить, таку токсичну дію для шкіри, для контактних дерматитів вони є безпечні. Вони сертифіковані Асоціацією дерматологів у світі і вони дозволені для використання. Тобто, фактично, фосфатні порошки на сьогоднішній день заборонені. Так? Крім того, що вони там мають токсичну дію на шкіру, на організм і можуть привести до ряду захворювань, вони ще при ну, змиванні зливу в оточуюче середовище, коли попадають ці фосфатні порошки, тобто вода виполоскана попадає в водойми, значить ці фосфати приводять до розвитку, збільшується, збільшується. Ми спостерігаємо зараз, збільшується кількість захворювань дітей. Багато дітей з алергічними, з контактними дерматитами, з ексудативними діатезами, з дитячими екземами, нейродермітами збільшується. Збільшується кількість псоріазів.
Збільшується хронічних захворювань, екзем, збільшується, звичайно. Ясно, що всі ми живемо у світі, де кругом хімія. Ну, тому що куди не подивись, порошок, миючі засоби для посуди, ну, прибирання оселі, то все, все зв'язано з хімією, звичайно. Тому треба вибирати ті
Медики б'ють на сполох. За останні роки побутова хімія стає все більш агресивною і радять: обирайте пральні та мийні засоби із думкою про своє здоров'я, а головне – довкілля.
Порада номер три. Побутова хімія фірми «Фікспер».
Коломиянка Світлана Борисевич користується побутовою хімією фірми «Фікспер» більше року. Розповідає, відколи вперше спробувала продукцію, іншої уже не шукає.
Продукцією задоволена, особливо якістю і в порівнянні з ціною. Е, що хочу сказати, перепробувала всі види продукції. Е, дуже задоволена пральними порошками, пральним гелем. Дуже мені подобається те, що е, при першій купівлі і знайомству з продукцією е, продавці запропонували мені подивитися сертифікат якості, що, ви знаєте, не можу допроситися ні в якому <laughs> магазині, рідко який продавець може сертифікат якості показати. Користуюся і зацікавлена цією продукцією, перш за все те, що це безфосфатні миючі засоби. Так як в мене діти мають трошки алергію, то я позбулася всіх алергічних таких реакцій на пральні порошки. Подобається мені те, що продукція є універсальною, можна застосовувати для кольорової, для білої білизни. Перестала робити уборку в ванні і в кухні з рукавичками і з респіратором, <laughs> тому що продукція не виник, не виникає ніякого його подразнення. Я старалася користуватися безфосфатними миючими засобами, але, по-перше, важко їх в Україні знайти. По-друге, привозять люди з Польщі, з Німеччини, ціна, ви знаєте, що набагато вища. Тому ж спочатку мені було дивно, що така ціна і це є безфосфатний миючий засіб. І коли я рекомендую зараз своїм знайомим, то перш за все їх дивує ціна, а невже він безфосфатний? І багатьом знайомим порекомендувала цю продукцію, і люди користуються, приходять, купляють і задоволені продукцією. Хочу побажати торговій фірмі «Арсен Вест» більше відкрити торгових точок у Коломиї. Ми дуже задоволені, що ми маємо можливість, коломияни, користуватися безфосфатними миючими засобами, такою якісною продукцією, яка має європейський сертифікат якості. Ну і дуже задоволена тим, що можна маленький внесок в охорону навколишнього середовища вже відтепер Внести, як кажуть, зберегти екологію нашого рідного краю, користуючись цими безфосфатними миючими засобами. Я працюю в навчальному закладі і стараюся доносити молоді, нашим учням про користь застосування безфосфатних миючих засобів. Вони дуже цікавляться цим, молодь сприймає краще цю інформацію. Як звиклі старші люди користуватися дешевими пральними засобами, не цікавляться їхні, їхнім вмістом. Учні стараються донести цю інформацію батькам, самі використовують, застосовують.
Завдяки досвіду європейських виробників на просторах нашої країни тепер можна купити справжні екологічно безпечні мийні засоби. У них повністю відсутні фосфати, сульфати, силікати, хлор, бор, аміак, сірка та компоненти, що біологічно не розкладаються, важко виполіскуються та водонерозчинні. Виробник мийних засобів «Фікспер» в Чеській Республіці випускає пральні безфосфатні порошки, гелі і мийні засоби різного призначення. Імпортером та офіційним дистриб'ютором на території України безфосфатної продукції «Фікспер» є товариство з обмеженою відповідальністю «Арсенвест».
Це є фірма-дистриб'ютор на території України миючих, миючих засобів і пральних порошків «Фікспер». Миючі засоби і пральні порошки «Фікспер» – це є безфосфатна побутова хімія, яка виготовляється в Європі по європейським стандартам. Це є безфосфатна, там немає ні фосфатів, сульфатів, бору, сірки, аміаку, хлору. Це є екологічно чиста побутова хімія, як, як для навколишнього середовища, так і для людей, які використовують на даний час побутову хімію. В Коломиї ми вже знаходимося два роки. Почали ми працювати дуже ну, малими темпами, бо це ну, незнатна торгова марка була на той час. Зараз вже ну, багато коломиян знають і користуються нашою побутовою хімією. Ну, це є основним показником того, що люди спробували, що вона дійсно є безфосфатна і є нешкідливою для людей. Ми пропонуємо всі наші позиції, конкретно пральні порошки для дітей, для гелі, миючі засоби. Ну, на вітрині є універсальний, є для туалета, є пральний порошок, є для вікон, для вікон, для ванни, для кухні і це є е, плямовивідник. Ми плануємо ще завозити гелі, е, які на даний час їх немає, але ми будемо їх завозити з нового року. Точок продажу у нас є біля двадцяти чотирьох в Коломиї і склад на Староміській знаходиться. Це магазини продуктові, є на, в центрі магазин «Берегиня», вони Макітра. На складі є вся продукція, яка є на даний час у нас завезена, то є вся, вся продукція, яка є на ринку. І от, є на складі, на Староміській вісімдесят вісім. З нового року ми плануємо розширятися, плануємо завозити гелі, І плануємо далі виходити на ринок по цілій Україні.
Фікспер – це універсальний пральний порошок, призначений для прання білої білизни та білизни із стійким забарвленням при температурі від тридцяти до дев'яноста п'яти градусів у всіх категоріях пральних машин. Його також можна використовувати для ручного прання. Добре пом'якшує воду, діє також у поєднанні з іншими мийними компонентами, за допомогою ензиму видаляє біологічні забруднення і запах. Випере усі види одягу, крім білизни з вовни та натурального шовку, при будь-яких температурах. Для досягнення максимального ефекту рекомендовано при полосканні використовувати кондиціонер «Фікспер». Він має свіжий аромат, що підходить для всіх видів одягу та забезпечує комплексний захист білизни після прання, під час сушіння та прасування. У результаті використання кондиціонера усувається статична електрика з текстильних волокон, що позитивно впливає на властивості випраної білизни. Пральний гель «Фікспер» – це універсальний засіб, призначений для повсякденного прання білої і кольорової білизни, за винятком вовни і шовку, при температурі тридцять, шістдесят, дев'яносто градусів у всіх категоріях домашніх пральних машин. Здивує вас і мийний засіб «Фікспер», призначений для миття ванних кімнат, а саме змішувачів ванн, умивальників, кахелю, плитки, дзеркал і пластикових поверхонь. Перед використанням засіб варто спочатку спробувати на меншій площі. Інгредієнти – аніонні поверхневі речовини, парфуми, консерванти. Мийний засіб «Фікспер» для миття обладнання туалетів, унітази, пісуари, металеві вироби, які постраждали від іржі. Ефективно видаляє бруд та вапняний наліт. У ньому використані спеціальні компоненти, які видаляють іржу і запобігають подальшій корозії. Не пошкодить металевої поверхні, запобігає усуненню відкладень кальцію навіть у невеликих кількостях. Оброблена поверхня стає гладенькою і блискучою. Фікспер для кухні – це мийний засіб для очищення кухонного обладнання, плити, витяжки, облицювальної плитки, скла, робочої стільниці, емальованої поверхні та поверхні з нержавіючої сталі. Зручний у використанні також засіб «Фікспер» для миття тарілок, склянок, каструль, кухонних приладів. Фікспер для скла та інших поверхонь добре упорається із брудом на склі, дзеркалах, екранах телевізорів, меблях, плитці та поверхнях із нержавіючої сталі. Торгова марка «Фікспер» – це перш за все здоров'я. Потурбуйтеся про себе та про тих, хто поруч із вами.